Ой, доленька моя не пусте мати свою червону рідну кров за Україну воювати, а кров кипить і гнів її штовхає, що лютий кат на неньку мати зазіхає. Від люті й сорому у серці розриває, хотів землі цієї ти священої, так ти отримаєш сповна. Хотів пшениці зерна золотаві, їх отримаєш, за все стоїть ціна. Ціна висока, платиш, ця земля твоя, а ні, то забирайся геть, як не шкодуєш ти братів моїх життя. А мати сива за дітей боїться, страшні кошмари в сні все бачить, як лютий кат дітей її позначить. А кров гаряча рветься в бій, і мати знає, піде на забій. Не дасть собаці з'їсти матір, складе рушницю, скаже: вбий, ти бий мене, вбивай, а матір рідну не чіпай. І відпусти моїх братів, сестер, бабусі, дідусів, і кров мою гарячу пий. У ній тече козацька слава, боротьба народу, тече вона у всіх синів і братів. Вона вирує, віра в ній не спить. Шукаєш виродків мерзенних, бандерівців, повстанців, ось так шукаючи, ти не знайдеш. Ти краще в зеркало поглянь, ось там знайдеш ти виродка російську шпигу, яка, мабуть, в своєму житті не прочитала й книги, а воювати так пішла, розповідаючи, та це моя земля. Ще з часів дідів вона була єдиним цілим, вона й моя Москва. Гайда ти мовиш так старанно пропаганду, що я не знаю, серед своїх матимеш пошану. От тільки для дочок й синів ти України залишишся ти ворогом, аж поки й не згинеш. І хай за волю кров прольється, заплатимо ціну, та все ж Московії руки я не візьму, бо мій народ, він є козацький, ніколи шаблі не складали. Як по зубам давали, і тепер дамо. Нічого не змінилось. Слава Україні!